Депутатів Тисмениччини, які взяли участь у шостій всеукраїнській спартакіаді, нагородили грамотами під час дев'ятої сесії Тисменицької районної ради. Нагадаємо, що змагання серед депутатів усіх рівнів відбулися у Чорноморську Одеської області. Збірна команда Івано-Франківщини показала високий результат – перше загальнокомандне місце, високий рівень фізичної підготовки та командна гра. Саме це забезпечило перемогу.
Надзвичайно позитивні враження. Тільки що закінчився фінальний матч, де ми обіграли команду Черкаси три нуль. Ще раз доказали, що ми є найсильніші футболісти Івано-Франківської області. Того року ми вже з ними зустрічалися як в групі, що в нічию зіграли, і в фіналі їх обіграли два один. І розуміючи те, що сьогодні відбувався матч, ми ще раз доказали, що ми є найсильніші, обіграли їх три нуль.
Це вже не перша перемога прикарпатських депутатів-спортсменів. З року в рік вони підтверджують звання чемпіонів.
Я вже вдруге приймаю участь в спартакіаді. Вперше це було у дві тисячі одинадцятому році, а від сі-, від сьогоднішньої спартакіади враження дуже великі, емоційно, дуже емоційно. Хотів би привітати команду Івано-Франківської області. Вже вчетверте займає перше місце на даній спартакіаді. Всім велике спасибі за організацію, всім учасникам також спасибі, що прийняли участь. Керівництву обласної ради за організацію даної спартакіади. І хочу побажати Івано-Франківській області наступному великих перемог.
Зазначимо, що у Тисменицькому районі спорт і фізична культура займають вагоме значення. Депутати районної ради є організаторами і учасниками різноманітних спортивних змагань.